Привіт усім! Ласкаво прошу на мій канал. Якщо минулий розбір дев'ятої та десятої серій вас шокував, то приготуйтеся. Одинадцята та дванадцята серії зворотного напрямку – це просто апогей божевілля, інтриг та справжнього екшну. Тут є все, як я і сказала. Брехня, втрата пам'яті, зникнення дитини й боротьба за любов. Це не серіал, це підручник з виживання. Починаємо розбір, який змусить вас забути про все. Давайте почнемо з Дарини. Її життя перетворилося на справжнє пекло. Її син зникає, а Роман, її коханий, не виходить на зв'язок. Вона не знає, що з ним, що з дитиною. Земля просто зникає з-під ніг. Я просто дивуюся, як ця дівчина ще тримається. Втратити за лічені години чоловіка, дитину, відчуття безпеки – це нереально. Але ось що мені подобається в Дарині. Вона не здається. Вона не лежить у куті і не плаче. Вона буде боротися. Яка ж вона сильна! Це просто приклад для всіх, як треба боротися за своє щастя. А тим часом, що робить наша турботлива Марія в лікарні? Вона проводить біля Романа дні і ночі, розповідає йому цю вигадану історію про їхнє щасливе минуле. Каже, що вони ідеальна пара і забуває згадати про ножові поранення. Але вона йде далі. Вона підмінює ліки. Стоп! Це вже не просто брехня, це злочин проти здоров'я. Вона свідомо блокує його відновлення, вона не дає йому шансу згадати Дарину. Це ж медичне втручання. Якби я була режисером, ця сцена мала бути настільки жахливою, щоб показати всю глибину її падіння. Вона його тримає в ізоляції, як у золотій клітці. Вона що, думає, що цим завоює кохання? Ні, Марія, ти завоюєш тільки моє обурення і ненависть глядачів. І тут з'являється ще один персонаж, який шокував мене не менше. Це Ігор, той самий, який колись кохав Дарину. Він погоджується допомогти Марії? Ігоре, ти що, з глузду з'їхав? Я розумію, ти, можливо, все ще хочеш бути поруч із Марією, але ти ж розумієш, що це підло. Він же бачив, як Дарина страждає. Він знає, що Роман її чоловік. Це зрада. Це вчинок, який повністю перекреслює все хороше, що в ньому було. Невже він думає, що якщо він допоможе Марії, то отримає Дарину? Ніколи. Цим вчинком він просто підписав собі вирок на моєму каналі. І саме Ігор приносить Дарині новину. Роман живий, але він із Марією.
Ця сцена, друзі, це був просто емоційний вибух. Я дивилася і плакала разом із Дариною. Вона слухає і не вірить, її очі повні болю. Це ж удар під дих, коли ти дізнаєшся, що твоя ворогиня перемогла, використовуючи твою трагедію. Я не знаю, як вона витримала це. Почути, що твій чоловік забув тебе і обрав твою суперницю, це просто найболючіша зрада долі. Але ось що мене надихає. Вона не здається. Вона каже, я буду боротися за сина і за правду. А це вже позиція, це те, що ми всі маємо пам'ятати, коли нам важко. Браво, Дарино, ми з тобою. У дванадцятій серії наша Дарина переходить від сліз до екшну. Вона, Ігор, який, сподіваюся, прозріє, та Маркіян зустрічаються з бандитами, які викрали фури. Ого, яка команда! Дарина – це мозок і відчай. Ігор знає контрабанду, а Маркіян – фінансова підтримка і сила. Це ж просто місія нездійснена у світі зворотного напрямку. Вона більше не чекає, що хтось її врятує. Вона сама йде на ризик. Вона готова боротися і повертати гроші, щоб розібратися з бандитами і вийти на слід Марії. Це круто, це жінка, якою можна захоплюватися. Але найцікавіше відбувається в Романа. Він бореться з власною пам'яттю. Він відчуває, що щось не так, щось не сходиться у цій ідеальній історії Марії. Ось він, промінь надії. Пам'ять його підводить, але серце його не обманює. Він відчуває Дарину. Це ж доказ того, що справжнє кохання не можна стерти ніякими таблетками і брехнею. Уявляєте, як це? Дивитися на людину, яку ти нібито кохаєш, Марію, так? А серцем тягнутися до незнайомки Дарини. Це його внутрішня боротьба, і вона буде ключовою. Він інтуїтивно шукає правду. Марія ж усе глибше занурюється у свою брехню. Вона не дає Роману зателефону... зателефонувати брату Маркіяну. Тримає його в повній ізоляції, вигадує причини. Вона боїться. Вона розуміє, що якщо Маркіян чи хтось інший побачить його, її брехня розсиплеться. Але як довго вона зможе тримати його під контролем? Рано чи пізно він захоче відповідей.
Рано чи пізно правда вилізе. Я думаю, що ця ізоляція і стане причиною його підозр. Він почне ставити запитання, а Марія не зможе відповісти. Це буде її провал. Друзі, напишіть мені в коментарях, як ви думаєте. Чи зможе Роман згадати Дарину? Я думаю, що так, і це станеться в найдраматичніший момент, коли Марія буде святкувати перемогу. Чи отримає Марія своє покарання? Вона має його отримати. За крадіжку, за підміну ліків, за маніпуляції з дитиною. Це має бути гучний і справедливий фінал. Хто допоможе Романові згадати? Я ставлю на Дарину та Маркіяна. Їхня спільна правда сильніша за будь-яку брехню Марії. Одинадцята та дванадцята серії підготували нам просто неймовірний ґрунт для наступних епізодів. Я в шоці, але мені це подобається. Це емоції, це життя, це зворотний напрямок. Якщо ви так само шоковані, як і я, поставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал. Напишіть, що ви думаєте про вчинок Ігоря та підступність Марії. Давайте обговорювати. До нових, ще більш шокуючих зустрічей. Бережіть себе!